Чи можна лікувальним масажем вилікувати ось таку грижу? Насамперед треба з'ясувати, що таке справжній лікувальний масаж. І, перш за все, це не витончені прийоми або гарна атмосфера в кабінеті, це не небезпечні маніпуляції, які можуть нашкодити або просто ніяк не повпливати на порушення пацієнта. Перш за все, в справжньому лікувальному масажі потрібна медична діагностика. І вона починається з того моменту, як пацієнт входить в кабінет. В неї входить дуже багато складових, і серед яких може бути збір анамнезу та розбір повних обставин, при яких пацієнт відчуває біль, напругу або обмеження в рухливості, де є обмеження, блоки, біль, пальпація м'язів, суглобів, а також детальне вияснення всіх обставин порушення пацієнта. На основі цієї діагностики підбираються лікувальні заходи, які можуть бути спрямовані окремо тільки на м'язи, або на артрозно змінені суглоби та диски міжхребцеві, або навіть на стиснутий корінець нерва та запалення. Також обов'язкова складова – це складання курсу відновлення та рекомендації пацієнту щодо способу життя, а також щоденні вправи, які будуть допомагати пацієнту позбуватися від болю, обмеження в рухах та підтримувати його стан між сеансами і в подальшому після курсу лікування. Саме такий підхід в справжньому лікувальному масажі ми робимо в моїй студії, тому запрошуємо вас на лікування або діагностику, якщо у вас є біль або порушення в хребті або в суглобах.